Українські дрони завдали удару по російському аеродрому Кущевська.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
За попередньою оцінкою, було знищено склад з універсальними модульними плануючими комплектами, які використовуються для перетворення звичайних авіабомб на керовані. Ураження такої цілі є чудовим результатом, адже чи не найбільше українські війська на фронті страждають саме від ударів керованими авіабомбами. Окупанти втратили значну частину ресурсів, які необхідні для перетворення фугасних бомб на плануючі. І хоча у російського В П К є можливості виготовляти їх у великій кількості, таке знищення дозволить виграти час.
Україна має отримати високоточні ракети «Атакамс» в більшій кількості. Вже була інформація і підтвердження з Білого дому, що декілька, скажімо так, вже разів Сполучені Штати постачали ці високоточні ракети дальнього радіусу дії до трьохсот кілометрів Україні, і вони дуже досить ефективно себе показали. Наскільки я розумію, мова йде про Джанкой. Як вони можуть змінити підходи у веденні бойових дій? І на що варто було б їх використовувати, і чим вони різняться, наприклад, від Storm Shadow?
Ну, якщо ми кажемо про Storm Shadow, це застосування з літака, якщо ми кажемо ATACMS, то це застосування з наземних пускових установок. Тому насправді, якщо ми кажемо, наприклад, про більш такі якісне використання, то тут треба казати про комплексний підхід з урахуванням вже такі Storm Shadow, і з урахуванням атакамсів, і, наприклад, з урахуванням ракет, які б могли б вводити радіолокаційні системи виявлення ворожі, для того, щоб можна було потім проходити певні рубежі протиповітряної оборони. Але ж знов-таки давайте на прикладі Джанкоя ми бачимо, що, наприклад, було дуже гарно відпрацьовано і по системам С чотириста, внаслідок чого було знищено Р Л С і пускові установки, і так само було і знищення Б К. Тобто ми кажемо про те, що це ракета дуже якісно підходить для, так мовити, розривання логістичного плеча Російської Федерації, тому що ми маємо вже досвід, коли логістичне плече збільшувалось або було неможливо постачання якихось певних там боєприпасів, і після цього ми бачили, так би мовити, акти доброї волі з боку росіян, коли вони відступали від певних територій. Тому насправді тут головна задача зараз при наявності такого озброєння якомога сильніше розірвати можливі логістичні цепочки Росії, Шкода, що, наприклад, ми не можемо їх використовувати по території Російської Федерації, тому що ж західні партнери нас обмежують, тому що насправді з такими ракетами могли би дуже якісно прорідити логістику Росії, наприклад, на російській території. Але, як бачимо, ми можемо поки що справлятися за рахунок власних Б П Л А. Як бачимо, от нещодавно удар в Краснодарі по доволі гарному такому аеродрому, де стояли літаки Су тридцять чотири і де керовані авіабомби були склад. Тому насправді є можливості, і тут слід зазначити, що за рахунок заборони наших західних партнерів використовувати західні зразки техніки, Україна суттєво просунулася в можливостях своїх щодо Б П Л А, які можуть літати на великій відстані.
Пане Анатолію, чи здатна Росія оговтатися від знищення ракетоносців Ту двадцять два М? Які в неї можуть бути потужності для відновлення цього потенціалу? І також давайте згадаємо, що Росія втратила частину своїх очей, це літаки А п'ятдесят. Що росіяни зараз використовують і як цьому протидіяти?
Насправді, якщо ми кажемо про літаки класу стратегічної авіації, або Ту двадцять два М три, або Ту сто шістдесят, або Ту дев'яносто п'ять, Росія не може поновити такі літаки. Тобто ми кажемо про те, що вона не може їх будувати, на відміну від тактичної авіації. Ми бачимо, що Росія все ж таки спромоглась навіть під там, санкціями і іншими проблематиками, вони ж все ж таки можуть будувати певну кількість літаків тактичної авіації. Стратегічну авіацію вони будувати не можуть. Чому? Тому що втрачені деякі складові для того, щоб їх будувати. Все, що може Росія, це намагатися модернізувати або, точніше, просто ремонтувати наявний парк за рахунок, можливо, навіть, так би мовити, авіаційного канібалізму, коли інші літаки списуються і на деталі розтягуються. Щодо літаків А п'ятдесят, ми бачимо, що доволі так значне збиття двох літаків сильно вплинуло на можливості Росії. Треба не забувати, що два літаки ще було пошкоджено безпосередньо в Білорусі і на аеродромі, де відбувався ремонт таких літаків. Тому насправді Росія зараз в складної ситуації щодо можливості свого дальнього радіолокаційного виявлення, тому вони активно намагаються зараз використовувати наземні системи радіолокаційні на кшталт того ж самого ер ел ес-контейнер, або Воронеж-М, або інші станції. Ми бачимо, що вони активно підтягують різні системи радіолокаційного виявлення, наприклад, на прикордоні, на кшталт той же самий ер ел ес «Подльот», які намагаються вишукувати можливі цілі повітряні. Тому насправді, ну і значно слід зазначити, що, наприклад, той саме збільшення кількості розвідувальних Б П Л А типу «Орлан», «Суперкам», це наслідок того, що Росія не має очей зараз і використовує в такий спосіб розвідувальної системи.
Літаки еф шістнадцять скоро можуть з'явитися в повітряному просторі України. Які завдання вони можуть виконувати і як це змінить хід війни, як ви думаєте?
Ну, якщо казати про літаки, це суттєве посилення повітряних сил, тому що ми бачимо, що все ж таки замало літаків ми маємо для того, щоб мати якийсь паритет в повітряному просторі. Тому за рахунок еф шістнадцять ми можемо казати, що ми значно спростимо питання щодо, наприклад, масових ракетних обстрілів. Ми бачили, як були відобреж... були відбиті ракетні обстріли по Ізраїлю з боку Ірану за рахунок авіації. Тому це, як приклад, можна наводити, тому що можливо наступне масовані обстріли, коли будуть літаки еф шістнадцять, будуть значно легше відбуватися, тому що ми можемо за рахунок авіації, за рахунок повітряних ракет з літаків знищувати ці ракети. Знов-таки, це не відміняє питання щодо протидії протибалістичних ракет. Тут треба все ж таки посилювати систему протиповітряної оборони на кшталт Петріот, САМП-Т або в кращому випадку системи ТХАТ, яка би, наприклад, не дозволила сьогодні долетіти кінжалам до Західної України. Стосовно лінії фронту, за рахунок еф шістнадцять ми можемо казати про суттєве відтягування російської авіації, тому що, наприклад, навіть наявне обладнання, навіть якщо в мінімальному пакеті, який ми можемо отримати еф шістнадцять блок сорок, ми кажемо про радіолокаційні системи виявлення на літаку понад триста кілометрів і ракети повітря, повітря, які зможуть знищувати на відстані сто вісімдесят кілометрів російські літаки. Тобто ми можемо сказати, що, наприклад, використання кабів буде вже недоцільно, тому що вони не зможуть підлітати на таку відстань для того, щоб каби запускати. Ну і знов-таки треба мати, маємо, маємо надію, що все ж таки слова Яна Столтенберга щодо, ми, що ми зможемо використовувати літаки еф шістнадцять по а, території Російської Федерації щодо знищення стратегічних цілей, будуть підтримані, і ми зможемо зробити таку певну стокілометрову сіру зону навколо кордонів України для того, щоб російські літаки туди не могли підлітати. Ми потребуємо систем, які би зробили би автоматичне рішення за рахунок, знов-таки, або засобів радіоелектронної боротьби, якщо ми кажемо про безконтактне П П О, або за рахунок системи розробок з здешевленим, наприклад, рішенням в виді здешевлених ракет, або навіть тих самих еф пі ві-дронів, які можуть використовуватись на таких висотах і з такими швидкостями для того, щоб перехоплювати, наприклад, такі розвідувальні дрони, як «Орлан», або «Суперкам», або там, ну, інші якісь ще технології Росії, які з'являються.